Через непрозорі тендери на харчування управління освіти Житомирської міської ради у дві тисячі тринадцятому році переплатило один мільйон двісті тисяч гривень. Про це житомирським журналістам розповів голова місцевого осередку партії «Демократичний альянс» Дмитро Ткачук. За його словами, участь у тендерах на двадцять мільйонів гривень через бюрократію взяла обмежена кількість учасників. І як наслідок деякі з переможців заробили понад чверть виділених коштів, ставши практично монополістами.
Переможцями по всіх тендерних закупівлях на суму двадцять мільйонів гривень там майже являється всього десять якби, переможців типових, і більше того, три з них на сьогоднішній момент зайняли левову частку в цій структурі. Тобто три четвертих – це всього три постачальники, і лише сім інших між собою ділять четвертину всіх закупівель там, з сумами триста, п'ятсот, сімсот якби, тисяч гривень. Якби.
Виявилося, що по двадцяти позиціям ціни переможців є вищими, ніж середньоринкові. Як приклад, Дмитро наводить купівлю м'яса.
Яскравий приклад по м'ясу – це закупівля минулого року, коли закуповують двадцять п'ять, двадцять п'ять тонн м'яса по ціні шістдесят гривень, в той час, коли на ринку ця ціна становить п'ятдесят одну гривню, от, ФОП Якимець, і на загальному обсязі ця переплата складає порядка трьохсот тисяч гривень. В той же самий час підприємство «Лука Агро», яке зареєстроване, там, яке має навіть той самий контактний телефон, що і ФОП Якимець, продає тубдиспансеру м'ясо по сорок п'ять гривень. В той самий період. Тобто, що говорить, що на ринку була спроможність сьогодні купити м'ясо по сорок п'ять гривень. Але вони купили по шістдесят.
У середньому в одній закупівлі торги складали два-три учасники. Пропозиції учасників-новачків нерідко знімалися з торгів. За словами Дмитра, активісти Демократичного альянсу в подальшому будуть моніторити й інші управління. Першими проконтролювати тендери вирішили саме управління освіти, оскільки переконані, харчування дітей є найголовнішим. Ігор Ковальчук, Сергій Мальчук, телеканал ес ка.